Дощів немає всю зиму, у нас от така вже спека. Пливе все кругом. Як таких немає, все дуже сушиться. Приходиться поливати. Ну, ставимо на таймер. Так, ну тепер у нас є така система. Безкоштовна вода. Це криниця або, як це називається? Well, waterwell. Така система. І ми поливаємо тепер наші всі дерева і кущі безкоштовно. А у нас їх дуже багато. Це все треба поливати, бо в нас дощів немає всю зиму.